І далі будемо говорити про ситуацію на передовій, якраз на Запорізькому напрямку. Зараз із нами наживо Микола Коваль, це підполковник, пресофіцер бригади «Червона калина». Пане Миколо, я вас вітаю. Слава Україні!
Бажаю здоров'я, героям слава.
На жаль, більше чуємо інформації про Запорізький фронт. Бачимо, що останніми днями ворог там активізувався. Офіційно повідомляють, що були спроби йти навіть танками в напрямку Гуляйполя. Тож розкажіть про оперативну ситуацію, чи продовжується оця тактика механізованих, а й не досить масштабних атак.
Я скажу, взагалі, обстановка на Запорізькому напрямку, вона не має суттєвих змін. Якщо і на Гуляйполі була ця одиночна атака з підтримки танків і на якихось там квадроциклах вони, то ми по ним відпрацювали, танк знищили і штурм зупинили. Зараз за останню добу не було таких механізованих штурмів з задіюванням техніки. Продовжують тактику задіювання малими групами, штурмові групи по 2, по 3 чоловіка, ну або відправляють такі групи, як ДРГ, щоб вони розвідували і виявляли наші позиції. Що я скажу стосовно нашого напрямку, то бійці проводять аеророзвідку цілодобово і вдень, і вночі. І якщо ми будемо виявляти техніку, ми одразу будемо по ній працювати, особливо на підступах до наших позицій, тому що це аеророзвідка, вона і для того працює. І якщо ми виявляємо, ми одразу задіємо артилерію, ми задіємо всі засоби, щоб ворога зупинити до підступів до наших позицій.
А якщо орієнтуватися по всьому Запорізькому напрямку, які точки, які селища чи міста є основними, де ворог пробує прорвати нашу оборону? Бо раніше було це лише Роботине, там той регіон, а зараз?
Я би сказав, що вони по всій лінії намагаються десь штурмувати, ну, там, час від часу, то Роботине, то Вербове, то там Мала Токмачка, нещодавно Гуляйполе. Тобто вони десь поодинокі роблять ці штурми, намагаються якось пробитися, прорватися, і такими ж цими штурмами вони, ну, хочуть дойти до тих позицій, які втратили. Ну, немає такого, що от конкретно вони збирають один кулак і йдуть там тільки на Роботине чи Гуляйполе. Тобто вони десь в одну добу тут штурмують, іншу добу там штурмують. Тобто по всій лінії цими малими групами вони намагаються якісь проводити штурмові дії.
Головком Сирський в інтерв'ю The Guardian говорив про те, що якщо окупанти там підуть в наступ, то наші військові спроможні відбити такі штурми противника. При цьому є цифра 90 тисяч окупантів загалом на Запорізькому напрямку. Де вони зосереджені? Я так розумію, вони не дуже поруч до лінії бойового зіткнення. На якій відстані вони розташовані і як швидко вони можуть підібратися до лінії зіткнення, якщо все ж таки надумають штурмувати більш масштабно?
Ну, це я скажу, це по всій лінії вони розтягнуті, вони не зібрані всі в одній точці чи в одному населеному пункті. Якщо порівняти зараз з Покровським напрямком, там вони зосереджені всі на одному кулаку, а тут вони розтягнуті. І ми проводимо цю розвідку і знаємо, що в них є цей особовий склад, і готуємося до любих дій. І якщо, наприклад, взяти, <clears throat> якщо вони десь підуть в штурм, активізуються, ну, я ж кажу, ми до цього готові. І у нас всі засоби готові до того, щоб відбивати штурми.
Тобто ви говорите про те, що забезпечення захисників на Запорізькому напрямку достатньо навіть для того, щоб впоратися з великою навалою ворога?
Так.
Ще буквально хвилинка лишається, але хочу вас запитати, що в тилу противника, тому що деякі військові говорять, що в них там ледь не 5 ліній оборони. Я в контексті того, якщо ми там підемо в наступ, наскільки це складно буде, наскільки вони окопані?
Ну, я сказав би, що коли був контрнаступ на Запорізькому напрямку, ми побачили, наскільки вони окопуються, і їм не треба давати можливості окопуватися, і ми проводимо інколи таку роботу, щоб працювати по їхнім тиловим пунктам, по логістиці, по тому, щоб вони не могли дуже ефективно окопуватися, і цим самим потім на майбутнє ми будемо розуміти, що якщо будемо йти в штурм чи відбивати наші позиції, то ми знаємо, що у них там робиться.
Зрозуміло вас. Я вам дякую за розмову, дякую за вашу роботу. Сподіваюся, що дійсно все так, як ви кажете. Ми готові і до наступу, і до відбиття наступу противника. Це був Микола Коваль, підполковник, пресофіцер бригади «Червона калина». Ми поговорили про оперативну ситуацію на Запорізькому напрямку.